Всім привіт, друзі! З вами я, Софранюк Маркіян. На цьому каналі ми зробили для вас цікаву і корисну інформацію. Сьогодні я вам розкажу про популярність, але незвичайно. У попередньому випуску моя колега розказувала вам про кота Степана. А я буду говорити про юного, сміливого і просто класунчика, собаку породи Джек Рассел, який називається Патрон. Не буду приховувати, я його фанат. Ця хоробра собака має дуже багато відзнак. І навіть від самого президента. Собака мала стати героєм різних виставок. Його робота з розмінування принесла дуже багато користі країни. І зробила з нього справжню зірку. А ось його інстаграм. І ми бачимо, що в нього багато фанатів. І ось ми підійшли до репортажу, де моя колега побувала в салоні краси.
Всі дівчата хочуть мати гарний вигляд. Щоб гарно виглядати, треба мати гарну зачіску. І сьогодні ми дізнаємося, як це зробити. А ще ми знаємо, як стати справжнім перукарем. І ми знаходимося в школі перукарів. Всім привіт, мене звати Меланія. Скажіть, чим можна прикрасити волосся?
Зараз є дуже багато різноманітних прикрас на різний смак, але ми завжди підбираємо прикраси відповідно до загального образу. Наприклад, якщо ми виконуємо плетіння і локони, тоді можемо використовувати колечка, вплітати або таке штучне волосся, канекалон. Воно може бути одного кольору, може бути різних кольорів з омбре-переходом. Але взагалі найкраща прикраса – це, звичайно, волосся. В перукарстві навіть є напрямок постажерні вироби, де прикраси робляться з волосся.
Які у вас були наймолодші учні?
До нас приходять учні абсолютно різної вікової категорії від 16 до 48 років. 16 років – це були учні, які вже навчаються в навчальних закладах, але вони хочуть більше практики, тому приходять ще до нас. І старші, які вирішили змінити кардинально своє життя, або в них була мрія давно стати перукарем.
До вас тільки приходять дівчата вчитися чи хлопці?
Більшість до нас приходять на навчання дівчата, тому що наш курс універсальний. Ми навчаємо і жіночі, і чоловічі зачіски і стрижки. І якщо в відсотковому співвідношенні, то 95% приходять дівчата і 5% хлопці.
А як довго треба вчитись, щоб стати перукарем?
Для старту буде достатньо 3-4 місяців інтенсивної роботи, але взагалі в нас така професія, що нам треба вчитись завжди. Тому що в нас завжди появляються якісь новинки, завжди змінюються форми, тому треба постійно підвищувати кваліфікацію.
Отак зачіска робить дівчат красивими. Ми дізналися, як стати справжнім перукарем. Я би теж хотіла стати перукарем. Ми з вами були в школі М-клас. Залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого. З вами була я, Меланія.
А ви знали, що салон краси не тільки для людей, а й для тварин? Там їх стрижуть, миють і роблять різні масажі. В одному з майбутніх випусків ми вам покажемо роботу такого салону. Власник патрона називає маленький терміт, бо він дуже активний і самого його лишати ризиковано. Для ваших тапочок, кросівок і всього, що лежить не на своєму місці. Є й інші тварини, які гарні і розумні. І про них розкаже моя колега.
Привіт, друзі! Сьогодні ми відвідаємо кінно-спортивну школу «Буревісник». Скажіть, будь ласка, з чого починається тренування?
Спочатку ми маємо коня почистити. Для цього ми вдіваємо на нього спеціальний такий девайс, який називається недоуздок, адже в кінному спорті кожна річ має свою назву. Ми вдіваємо на коня недоуздок, виводимо його і відповідними щіточками чистимо. Далі Ми на коня вдіваємо сідло, вуздечку і готуємо його до тренування.
Зараз ми побачимо, як чистять коня перед тренуванням.
Коника ми чистимо відповідними щітками, яких є дуже багато для різних потреб. Ми розчесуємо гриву, хвіст, чолочку, щоб кінь був гарний, чистий і красивий. Це є спеціальна щітка для хвоста. Навіть для кінських копит у нас є спеціальні пристосування. Щоб взяти копита, ми маємо зробити це правильно і, як бачите, спеціальним гачком його почистити. В кінці, коли кінь вже чистий, коли ми його почистили всіма щітками, ми маємо м'якою шматиночкою відполірувати шерсть, щоб кінь був гарний та блискучий. До речі, коні дуже великі позьори і модніки. От на відміну від котів і собак, коні дуже люблять фотографуватися. Коні відчувають, коли на них щось нове, якась річ нова, красива.
Які речі ви вдягаєте на коня для тренування верхової їзди?
Спочатку ми вдіваємо таку річ, яка називається вальтрап. Це така подушечка легенька, яка йде на спинку коня для того, щоб, по-перше, щоб спина під сідлом не потіла. Якщо спина потіє, вальтрап впитує той піт. По-друге, звісно, для краси. По-третє, це є подушечка, і вона трішки як амортизує, коли вершник сидить на коні. Далі під сідло кладеться подушка. І зверху ми вдіваємо сідло. Усе це має відповідні шльовки, які зачіпляються за сідлом, для того, щоб вальтрап і подушка не їздили. Зачіпляємо це з двох сторін і одягаємо внизу широкий ремінь м'ягенький, який називається підпруга. Ним сідло затягується так, щоб воно було на одному місці і не спадало у бік. Сідлати коня ми маємо правильно. Сідло має обов'язково знаходитися у відповідному місці, в найвищій точці спини коня, яка називається холка. І в останню чергу ми вбираємо на коня вуздечко. Вуздечка складається зі шкіряної частини і з головного пристосування желізного трензеля, який знаходиться в роті коня і за допомогою якого ми можемо коня повернути або зупинити.
Ось тепер кінь готовий до роботи. Коли ми вивели коня до роботи, заключним моментом ми маємо сильно підтягнути підпругу, щоб коли вершник буде їздити на коні, сідло не сповзло на бік. Але коли вже кінь підпруга затягнута і кінь готовий до роботи, ми не маємо права дозволити йому опустити голову вниз, попастися тощо, тому що це буде небезпечним для здоров'я коня.
Сідати на коня потрібно з лівої сторони. Тренування починається з розминки вершника і коня.
До носочка, нахиляйся до носочка. Раз, але крок тримай. Два.
При цьому кінь рухається кроком. Під час тренування вершник працює з конем на кроці, рисі та галопі. І ще вершник виконує різні фігури. Для покращення посадки і балансу вершника виконуються вправи на корді. Як правильно злізати з коня? Заняття можуть проводитися як в критому манежі, так і на тренувальних полях на вулиці. В спортивній школі займаються діти з 10 років. Якщо ви завітаєте сюди, надіюся, вам сподобається так, як мені.
Коні бувають різної породи, як собаки. Як я вже говорив раніше, патрон породи Джек Рассел. А пам'ятаєте легендарний фільм «Маска»? Там ж така ж собака зіграла головну роль. А тепер у нас є наш український супергерой. Це й не дивно, що вибрала саме Джек Рассела, бо ця собака в житті вона дуже активна. Не дивлячись на те, що він такий маленький, він може стрибнути висоту на 1,5 метрів. До речі, у нас наступний репортаж про фотостудію. Я впевнений, що вам подобається гарні фотографії. І моя колега зняла репортаж і показала, як це працює.
Усім привіт! Мене звати Руслана, і сьогодні ми знаходимося у фотостудії Magic Stories.
Всі люблять гарні фотографії, а ви задумались, як вони з'являються? Сьогодні ми тут для того, щоб про все дізнатися. У вас в інстаграмі дуже багато цікавих локацій. Як часто ви їх міняєте?
Ми багато творимо різних локацій, щоб нашим людям було цікаво, адже ми живемо у Львові, у нас велика конкуренція, львів'яни мають дуже гарний смак, і нам треба їх дивувати. Якщо ми не будемо робити щось красивого, до нас не будуть приходити фотографуватись, щоб кожному, і маленькому, і дорослому, і фешн-зйомку ми могли втілити, адже ми фотостудія. Локації ми змінюємо згідно сезону. Колись до мене дзвонив мій друг в жовтні місяці і каже до мене: "Ніна, що ти робиш?" А я кажу: "Ставлю ялинку". Він каже: "Ти що, як? Жовтень місяць на дворі". Фотостудія завжди на місяць наперед, навіть там півтори, створює зиму, осени, весну робить взимку. Ми все наперед, щоб дивувати наших клієнтів і робити їм комфортні умови.
Чим відрізняється зйомка в студії, ніж, наприклад, зйомка в парку?
Так, є різниця між студійною зйомкою і прогулянкою в парку, тому що студія – це є приміщення, де ти приходиш і ти отримуєш комфортні умови, ти отримуєш гарні локації. Це є такий свого роду простір для дуже різних творчих задумів, ідей, твого бачення всесвіту і людини зокрема. Це про професійне обладнання. Ти можеш грати світлом, тінню, того, чого парк тобі не дасть. Коли в тебе є прогулянка в парку, це більше про легкість і про момент тут і зараз, коли ти проводиш час в з'єднанні, поєднанні з природою, коли ти дихаєш повітрям, отримуєш насолоду від прогулянки. Це в такому режимі лайфстайл називається.
Що важливіше в роботі фотографа – його майстерність чи його фотоапарат?
Дивися, обладнання є дуже важливим і воно однозначно має бути професійним, тому що якість фотографій прямо залежить від наявності професійного обладнання та фотоапарату. Проте композицію в кадрі, бачення, любов до того, що ти робиш, як ти бачиш цю людину, як ти бачиш її емоції, відкрити її по-іншому. Ти ж хочеш себе бачити красиво на фотографії, усміхнену, легку, подивитися збоку, як ти можеш виглядати. Це може дати, звісно, тільки навики і знання, і любов до своєї справи тільки фотографа.
Як вам прийшла думка створити фотостудію?
Моїй донечці було півроку, і ми прийшли фотографувати в іншу фотостудію. Назви я називати не буду.
І там були не такі умови, як би я хотіла. І я собі думаю, як це зробити, щоб було гарно. А друге, я виховувала двох сестер. Так склалося в мене в житті, я ще донечки не мала. І ми як ходили на якісь події, я видумувала різні цікаві, от в тебе гарна сукня, так, family луки, щоб ми на якусь подію виглядали гарно. Тоді family луки 6 років назад тільки входили в моду. І я створювала їх, швея мені шила, і ми завжди на якусь подію приходили дуже гарно вдягнуті. І люди питали: Ніна, а де ви таке пошили, де ви таке зробили? О, нам би таке на фотосесії. І тоді я сказала, що треба здавати їх на фотосесію. Такої можливості у нас не було. В мене була знайома, вона була фотограф, і вона каже, я відкрию в себе фотостудію, і ти будеш здавати одяг в оренду. Потім так склалося, що мені дали зал і кажуть, робіть там фотостудію. І в мене була маленька фотостудія, де я там робила різні локації, гримерки у мене не було, сукні розвішувати, де у мене не було. Потім так склалося, що я там мала переїхати. І я переїхала сюди і вже втілила всі свої мрії і бажання. Звичайно, в мене їх дуже багато. Наші війна, коронавірус створюють нам якісь корективи, але ми українці, ми сильні люди, ми все поборемо і створимо всі гарні умови.
Кожен хоче мати гарні фотографії і виглядати як модель з обкладинки. Як виявляється, для цього треба орендувати тільки фотостудію і обрати хорошого фотографа. І це не дуже дорого.
Я думаю, ви теж можете завітати туди і зробити гарні фотографії. Ось такий насичений у нас сьогодні вийшов випуск. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. З вами був я, Софранюк Маркіян. Па-па!